Сьогодні ми трошечки гуляємо. І ось така у нас красота.
Good morning, Vincent.
Отут по дорозі ми зупинилися, щоб подивитися на цей водоспад. Зараз я вам покажу ці красоти.
It is, yeah. Yeah.
Це буквально в середині міста. Місто називається Еністаймон.
We don't, I'm afraid. No, no, we never have.
Маленьке містечко, абсолютно дуже-дуже малесеньке, яких, може, 5 тисяч тут проживає, може і ні.
You might try the Irish Wheelchair Association.
Ось тут, буквально на березі такої річки, ось дивіться.
They're up on the elevated little path there beside Tesco's up the hill on the roundabout.
Оце дійсно історичне місце.
Yeah. Okay. Thank you. Thank you. Bye-bye.
Чому історичне? Тому що, як ви бачите, оце каміння, по яких тече річка, свідчить про те, що Ireland – це острів вулканічного походження. От коли було виверження вулкану, оці пласти виходили з-під землі, і от таким чином, бачите, утворилася Ireland. Ось це все залишилося таким, яким воно було тоді ще. Від самого-самого початку. Бачите, такими пластами камінь виходив з-під землі, будемо казати, з океану. З'явилася отака територія, яка зараз населена ірландським населенням. Населена ірландським населенням, гарно. <laughs> І там пташечка біжить собі. Ось така красота, бачите? Пройдемо з вами трошечки вниз і подивимося ще тут. Дуже гарно з цієї сторони. Зараз дуже уважно потрібно, бо під ногами такий дуже міленький гравій. І щоб не скотитися, бо я дуже переживаю за свою ногу. Чесно кажучи, ось дивіться, яка тут. Йдемо ближче, підійдемо. Зараз я вам покажу, які тут. Це ніхто не робив, це воно природнє. Ось такий собі утворився острівок. Ось. Бачите? Тут моя внучечка бігає. А ми підійдемо ближче. Ось тут це все залите водою. Тут, де ми зараз йдемо з вами, оце все залите водою. Коли річка наповнюється, зараз вона, водичка, трошки-трошки. Павучок тут у нас разом з нами. Ось, бачите, яка цікава така, такими сходинками.
Вон там прям доріжка зроблена для водички, щоб стікала вода. І ось. Подивіться, яке не коріння, а це, як вона називається, ці ліани, які поїдають дерево. Їх дуже багато, вони населяють практично всю територію Ірландії. Це, правда, гіляка, все обламалася велика гілка від сосни. А є тут дуже багато таких ліаноподібних рослин, які обмотують дерево і поїдають практично, з'їдають дерево. Дерево обсихає і гине. А тут моя доня з внучечкою на горі. Цікава ця країна, дуже цікава і гарна до того всього. А за ліану, ліана – це омела. Омела, яка оплітає повністю дерево, я вам покажу, вона не тільки дерево, вона пробирається навіть в житлові будинки. Вона розрушує стіни, особливо де є дерев'яні перекриття, для неї немає перепон. Вона проникає в будинок і розрушує стіну. Ось така от тут водичка шумить, напевно, погано чути, але я хочу вам показати цю красу. Це природня краса, вона тут не порушена нічим, сюди людська рука не торкалася. Тут все, і так як воно було, так все залишилось. Єдине, що трошечки облагородили, бо тут таке як дамба, вони деколи перекривають воду, щоб не було потопу, щоб не заливало повністю цю територію, бо там є на другій, ось там, як ви бачите, на тій стороні, он біленька будова, це готель. І щоб його не затоплювало, то вони перекривають деколи воду і відводять його іншою стороною. Оце єдине, що тут було зроблено. А так, оце все каміння, воно таке залишилося, яке було раніше.
Ось такий камінь лежить в основі цієї країни. Зверху дуже мало ґрунту. Буквально, як я розповідала колись, 20 сантиметрів ґрунту всього-навсього. І на цьому ґрунті 20, ну максимально 30, я думаю, ростуть такі дерева. Вони, до речі, дивіться, які вони величезні, старі, їм, напевно, більше як 100 років. Довкола ми бачимо малюночки. Це, до речі, вже сонечко. Сонечко з'їло колір, але то було жовто-блакитне сердечко. Ірландці підтримують Україну, ірландці підтримують, повністю розуміють, підтримують українську ситуацію, дуже співчувають зараз Україні, дуже люблять і приймають у свої родини, в свої сім'ї, приймають біженців, приймають людей, жінок. Ось ще один. Вони таким чином хочуть показати, що вони з нами і вірять в перемогу України, вірять в те, що Україна буде незалежною і буде вільною. Ну, ще раз поглянемо на цю красоту. Бачите, ось такий собі острів. Тут річечка поділилася. Одна течія йде сюди, а друга течія он тудою. Протікає он тою стороною з того боку. А тут посерединці такий от острів утворився. І тут навіть були колись, я пам'ятаю, років 5-6 тому діти мої відвідували школу карате, і тут були в них, жили ослики. Подивимось, може там і є. Один поні був і було 2 чи 3 ослика. І ми зараз подивимось, можливо, вони тут десь і є. Ну, а ми з вами йдемо доріжкою і зараз пройдемо попри готель і повернемося до машини. Але ще трошки красоти я вам покажу. Ну, ось тут з'єднується, бачите, з'єднуються вже дві течії річки. Тут водичка вже більш чистіша. Ось, бачите? Он вона йде по тій стороні, і ось тут вона з'єднується.
Правда, не знаю, чи вам щось видно, бо я наразі бачу тільки погано, тому що засвічується мені сонечком. Хоча в нас сьогодні сонця немає, але такий похмурий день, але немає дощу, це вже добре. І що саме цікаве, бачите, от там далі воно вже зливається в велику річку. Ось буквально попереду з вами. Попереду нас зливається все в одну річку. І далі пливе вже одна велика річка. Зараз ми ще подивимося. Ось хочу вам показати ось це дерево. Дивіться, яке воно велике. Як воно тільки тримається. Дивне це дерево. Продовжимо з іншого телефону, бо мій телефон, як завжди, батарея сіла, і я змушена використати інший телефон. Але все рівно, дивіться, яка тут краса. Тут над самою водою знаходиться ось цей готель, який називається Waterfall Готель, тобто водоспадний готель, чи готель на водоспаді. Ось, і отака от тут краса. А до того дерева ми підійдемо ближче, ми будемо попри нього проходити, я вам покажу його ближче. Ну, нам трапився такий вказівник по дорозі. Бачите? Riverwalk Town і Glen. Town – це до міста. Riverwalk – це доріжка, прогулянка понад річкою і ще там щось. Glen, я думаю, це якийсь вказівник на якийсь будинок або якесь приміщення. Це ми йдемо по дорозі попри річку, і ось така тут, бачите, яка це річечка гарна. Все зелено. Отого це і є Смарагдовий острів, бо він весь зелений.
Нічого немає, гарно тобі. Дивися, що тут красиво зробив. Вони мали бути сині.
Песик. Ірландці люблять і поважають природу, бачите? Let it be. Бджілки. Тут каштан, цей каштан, коли цвіте, то тут стоїть такий гул від бджіл. Рожевий колір. Ожина цвіте рожевим. Бачите, це ожина. І ось вона цвіте рожевим, як на диво. Зараз ожина теж поселяє більшу частину острова. Ожини дуже багато. І що саме цікаве, її ніхто не збирає. Вона осипається просто на землю. Ось, бачите, це все ожина. Ось довкола. Ось по той бік очерет. Бачите, який? Як бамбук, як стіна. Його, звичайно, підчищають з року в рік.
Ось така стіна бамбукова, очеретова, з іншого боку річечки. Ще хочу вам показати, знайшла ось такий кущ, великий кущ гортензії. Дивіться, вона синя з рожевим. Ось. Цікаво. Переважно гортензія в Ірландії рожева, а тут така ж синя. Ну, ось тут, бачите, теж ожина, ожина, ожина. І це все ми йдемо вздовж річки. А це глід, звичайний наш глід. Бачите, он ягідки вже зріють. Це готель. Ми йдемо попри готель і вздовж річки. Прямо над річкою готель, дуже гарно. Тут все природнє, все дика природа. Дивіться, таке велике дерево було. І його з'їла омела. До речі, ось ця омела. Ось вона, бачите? Ось так вона з'їдає дерево повністю. Вона оплітає його корінням. Ця вже, правда, підрізана, але вона живе далі. Бачите, вона просто ось, вона ось тут вкорінилася в дерево, і вона його з'їла. Оце омела. Паскудне таке рослина, яка знищує фактично всю зелень. Вона знищує дерева, вона знищує кущі. Так як я вам сказала вже, вона пробирається навіть в будинки і розрушує будинки. Дерев'яні будинки страждають дуже від омели. Ось тому, якщо вона є в околицях, спочатку розчищають територію від омели і спеціально заливають таким розчином, щоб її знищити. Але, напевно, їй це не допомагає, вона все рівно дуже живуча. Ця рослина, як я би не сказала, що це якийсь бур'ян. Вона раніше, ну, дико ростуща, воно виживає. Ну, ось ми вийшли трошки на відкриту таку територію, з того боку лісопосадка. А ми йдемо такою доріжкою, тут поле збоку. І що я хочу вам сказати, буквально тільки хвилю перед цим я відчула запах, яким пахне та орхідейка, що я вам показувала. Оцей запах конкретно тої фасолини, того корінчика. А ми продовжуємо по нашу прогулянку. В цій річці є дуже багато риби. Тут у нас живе щука. Ось ще збоку. Тут є соми, яка називається по-англійськи catfish. Вона має вуса. Ось так от, така красота. Якась пташка кричить.